Доброго дня! Сьогодні я, Драгун Олексій Сергійович, проведу науковий пікнік на території Великописарівської районної станції юних натуралістів Великописарівської районної ради Сумської області.
Хочеш, дивимося.
Перш за все, я проведу екскурс до моєї роботи, яка посіла друге місце у Малій академії наук України за відділенні наук про землю в секції ландшафтознавства. Мій науковий керівник Мовчан Ольга Миколаївна, методист Великописарівської районної станції юних натуралістів, науковий консультант Скляр Олег Юрійович, науковий співробітник Гетьманського національного природного парку. Темою нашої роботи є картографічне моделювання рельєфу Гетьманського національного природного парку. Епіграфом до нашої роботи є слова Щипачова. Хребтами горбили споруди, ламався панцир кам'яний, мільйони літ сама природа кріпила вигляд свій земний. Мені було 9 років, коли указом президента України у 2009 році було створено Національний природний парк Гетьманський. Природний комплекс парку є унікальним ландшафтом лівобережного лісостепу Сумщини. Майже 6 років поспіль я займаюся вивченням, дослідженням території парку. Найвагомішим результатом цієї роботи є друге місце на всеукраїнському конкурсі школярів та учнівської молоді «Вчимося заповідувати» у 2014 році. У ході цієї роботи проблематичним виявилося існування унікальних природних угрупувань. Тому метою нашої науково-дослідницької роботи є теоретичне дослідження та методологічне обґрунтування основ картографічного моделювання рельєфу території Гетьманського парку. Об'єктом дослідження є рельєф Гетьманського національного природного парку. Предметом дослідження виступає моделювання рельєфу з використанням бази даних системи ArcGIS. Якщо створити модель земної поверхні Гетьманського парку, то це є першим етапом вивчення та дослідження даної території в цілому та дасть можливість проаналізувати природні та техногенні наслідки. В результаті науково-дослідницької роботи було узагальнено існуючі теорії картографічного моделювання, проаналізовано доступні моделі рельєфу Гетьманського парку, запропоновано власний підхід та створено моделі Гетьманського національного природного парку. Дана робота базується на основних морфометричних характеристиках рельєфу, а саме гіпсометрична, крутизна схилів та експозиція схилів. На основі цих характеристик будувалися карти, з якими я вас сьогодні ознайомлю. З розвитком інформаційних технологій з'явилися нові можливості для побудови детальних карт. На даний час існує багато програмних продуктів, за допомогою яких можна створити детальні карти будь-якої частини світу. У своїй роботі ми використовували програмний продукт ArcGIS, який дає унікальні можливості для побудови детальних карт. Ми розглянемо шлях побудови карти. В основу побудови закладено карту в системі координат, на основі якої і будувалися карти, з якими я вас сьогодні познайомлю. Для того, щоб побудувати карту, потрібно виконати ряд операцій. Наприклад, щоб побудувати гіпсометричну карту, потрібно вибрати модуль одним із двох шляхів через портфель або робочий ланцюжок та ввести вхідні і вихідні дані. Зверніть увагу на створену нами оглядову карту Гетьманського парку. На ній нанесені межі районів, областей, державний кордон, населені пункти та все інше, що буде заважати на картах рельєфу. Також зверніть свою увагу, перед вами зображення однієї з чотирьох створених нами карт, кожна з яких несе своє особливе смислове навантаження. Гіпсометрична характеристика є однією з найважливіших елементів картографічного моделювання рельєфу території. За її допомогою можна визначити висотні рівні поверхні, що є основою цифрової моделі рельєфу. Також, як на цій, будуть присутні умовні позначення, масштаб, в якому зроблена дана модель, та власне її назва з емблемою Гетьманського парку. Уваги карта крутизни схилів Гетьманського парку, яка дає основну інформацію про рельєф і є необхідною для вирішення еколого-геоморфологічних проблем парку. Цифрова модель рельєфу дає багатосторонню кількісну характеристику рельєфу, а саме розподіл території за кутів нахилу схилів, визначення об'ємів гірських порід, значення середніх ухилів для певної території. Також зверніть свою увагу на створену нами карту експозиції схилів Гетьманського парку. І вплив експозиції схилів на природні компоненти, наприклад, виражається в тому, що південні схили, які позначені помаранчевим кольором, краще прогріваються і сніг на них починає танути раніше. З урахуванням рельєфу виконують проєктування меліоративних процесів. Гадаю, що наша робота буде вагомим внеском до планування майбутніх досліджень території парку. Результати нашої роботи зібрано в збірку, яку я вам подарую на згадку про сьогоднішній день. Брошура містить створені в роботі моделі рельєфу Гетьманського національного природного парку. Дякую за увагу та бажаю всім успіху. На цьому наша робота не закінчена. Ми пропонуємо використати наші здобутки для вивчення ефемероїдів. Передаю слово Городничій Каріні.
Дівчата, мене зацікавили ефемероїди. І зараз я вам розкажу про них. Так. Ефемероїди – це багаторічні трав'янисті рослини з коротким весняним циклом розвитку і літнім періодом спокою. Ефемероїди відіграють в широколистих сезонних лісах важливу екологічну роль. Тому основним завданням наших досліджень під час екскурсії було з'ясувати поширення та флористичний склад весняних ефемероїдів. Основним завданням наших екскурсій було з'ясувати поширення та флористичний склад весняних ефемероїдів, листяних лісів Гетьманського національного природного парку. Так, домінуючим видом було встановлено проліску сибірську, латинська назва кіла іберіка. Зверніть на неї увагу. Також ми мали спостерігати наступні види, як адокса мускусна.
Анемона жовтецева. Ось. Ряс ущільнений. Зірочки червонясті. Ось. Зірочки малі. І медуниця лікарська. А також спостерігали масове цвітіння пшінки весняної. Ось. Інтродукцію більшості видів первоцвітів ви можете спостерігати на території станції юнатів. Запрошую всіх на міні-екскурсію. До вашої уваги проліска сибірська, пшінка весняна і ряс ущільнений. На жаль, уже наша проліска сибірська відцвіла. Але ось є в нас ряст і ущільнений ряст. Ось медуниця лікарська. Зверніть на неї увагу, яке в неї забарвлення. В неї розове, фіолетове і блідорозове. А ось у нас анемона жовтецева. Вивчайте та захищайте ефемероїди Слобожанщини. Це цікава, захоплююча тема для досліджень.
А зараз я пропоную вам на одній з створених нами карт знайти місце першої зупинки екологічної стежини Дивосвіт Слобожанщини, де відбувалася наша весняна екскурсія.
Положення.
Велика Писарівка. Приблизно десь тут ми були біля річки Ворскли. Ось місток.
Там приблизно знаходиться місток.
Ну, десь так.
Ліс. Тут ліс, да?
А покажіть саме, де починається перша зупинка.
На берегу річки Ворскли.
Ось. О, отут. Да?
Ні, вона отут. Ось.
Трішки.
Зараз за місток, ось місток на лагунку, і тут починається стежина.
Угу. Отут де-то приблизно ми знайшли ефемероїди. Ось. Адоксум мускусне, ряс ущільнений, зірочки жовті, зірочки малі, медуницю лікарську, проліска сибірська.
А також я пропоную вам знайти, де ми зараз з вами знаходимося.
Ми знаходимося десь тут.
Ось.
Ні, не тут ми знаходимося ось.
Джерело. Десь тут, десь тут.
Ось тут, по центру.
Да, там в кінці.
Ми з вами знаходимося. Отже, досліджуйте та отримайте насолоду від своїх досягнень. Ваш успіх – наше натхнення. Дякую за увагу.